Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Як ви вже зрозуміли, друзі, сьогодні буде йти мова і відео моє сьогоднішнє про артишоки. Насіння артишоку я привезла із Італії. Коли діти купували мені насіння всяке різне, дочка сказала: «Мамо, сій артишок, він дуже корисний і дуже смачний». От я його і посіяла. Чи, може, посадила, не знаю, як правильно, але він ріс, ріс і виріс. І що з ним робити, далі я не знаю. Тоді я знову до дочки, як і що робити з цим артишоком, бо кручу його в руці, кручу і не знаю, до чого спершу приступати. Тоді довго вона мене по телефону вчила, як треба правильно очистити артишок. Спершу треба всі нижні листочки обламати до білих. Так і зробила. Потім зрізати верх. Ну, чомусь я пішла косо, можливо, це була моя помилка. А так треба очистити плодоніжку до білого кольору. Почищений артишок розрізати на двоє, і біля основи плодоніжки є така чашечка з мошком. От її треба звідти видалити. Ось так почищений артишок повинен виглядати. Бачите, все біленьке, немає ніяких інших кольорів, ні темно-зеленого, ні фіолетового. У другій частині артишоку чомусь у мене виявилося дуже багато того моху. Ну і я його все одно таки видалила. Обрізаю ніжку і відправляю його у миску з водою, до якої вичавлюю з половини лимона сік. І так залишаю там лимон. Для чого лимон у воді? А для того, щоб нейтралізувати почорніння артишоку. У воді з лимоном артишок не темніє, але руки вам потемніють, тому якщо маєте, візьміть рукавички. Стебло артишока очищую так, що залишаю тільки центральну білу частину стебла. Ось таке стебло повинно бути. Далі продовжувала чистити артишоки, що зрізала по тому самому принципу і методу, що і перший. Спочатку обірвала тверді темні листочки, обрізала ніжку, почистила плодоніжку. Все це робиться до білого кольору. Трошки туговато мені вдалося зрізати верхню частину артишоку, але нічого, я з цим справилася. І ось подивіться, у мене залишилися всередині артишоку такі фіолетові листочки. Вони дуже тоненькі, і я подумала, що вони дуже добре приготуються. У цьому артишоку виявилося дуже багато того моху. Яка була цьому причина, тоді я ще не знала. Але мені добренько надоїло чистити від цього моху, бо він був мені і в носі, і на губах, і навіть свербіли від нього долоні.
Всі артишоки вже були почищені у воді, і, як бачите, таких фіолетових листочків у мене виявилося чимало. І тепер я приступила уже безпосередньо до приготування самої страви. Тобто першим етапом було нарізати артишок. Нарізала я його дрібненько, вздовж, а потім і впоперек. Порізаний артишок відправила у друшляк для того, щоб з нього стекла вода. Тим часом готую кляр. У миску б'ю яйця, солю їх. На терці натираю твердого сиру. Можете брати любий сир, який тільки у вас є в наявності. У мене пармезан. Натертий сир додаю у миску до яєць. І виделкою перемішую це. А коли добре перемішала яйця з сиром, тоді додаю потрібну кількість води. Знову вимішую виделкою і додаю муки. І всі ці інгредієнти вимішую до однорідності. Кляр готовий, і до нього додаю порізаний артишок. І знову виделкою артишок перемішую із кляром. На вогонь поставила сковорідку, налила олії і коли вона закипіла, почала ложкою формувати оладки з артишоку. Смажити оладки треба біля 3 хвилин з однієї сторони і так само з другої. Ну, готовність оладок ви перевірите виделкою чи ножем. А якщо вам подобається така припечена і хрустка кірочка, то можете ще знову обернути з одного боку на другий наші оладки. Оладки готові, забираємо їх із сковорідки і викладаємо на піднос, застелений паперовим рушником або салфеткою, для того, щоб вони забрали зайву олію із оладок. А на сковорідку викладаємо смажити наступні оладки. Ось такі вийшли у мене оладки з артишоку у клярі. Вони були дуже смачні, але хочу вам сказати, що коли я їх коштувала, я не переставала тягати із них, як із риби кістки, оті фіолетові листочки. Вони були твердими, зовсім не пропеклися, і в мене склалося таке враження, що ніби в мене в роті луска рибяча. Я була розчарована. Ну, звичайно, що я так швидко не здаюся. На городі були артишоки, і я пішла різати наступні, щоб самій у цій проблемі розібратися.
Ріжучи артишоки, я була вже дуже уважна і зробила висновок, що молоді артишоки дуже легко різалися, а більші за розмірами і, напевно, що зріліші різалися тяжко. Виявилося у мене два зрілих артишоки і два молоденьких. І знову я почала чистити їх. Тільки тепер я була вже дуже акуратною і дуже-дуже спостережливою. Звичайно, почала із того, що відривала колючі і тверді листочки до білих. А тепер обрізаю верх, але не косо, а уже рівно. Розрізаю артишок навпіл, відрізаю частину стебла, залишаючи при цьому стебло на 2-3 см. З середини вирізаю мох. Моху тут виявилося дуже-дуже багато, тому що це вже спілий, дозрілий, можливо, навіть і перезрілий артишок. У цьому артишоку видаляю всі фіолетові листочки. Очищую плодоніжку і ту частинку стебла, яку залишили. Ось у такому переспілому артишоці практично всередині не залишається ніяких листочків. А цей артишок молоденький, тому вже не буду показувати всю процедуру вам. Все робила так, як і попередньому артишокові. І от подивіться, коли зрізала верх артишоку, всередині фіолетових листочків не було. І розрізавши його по половині, моху в ньому виявилося дуже-дуже трошечки. У перерослому артишоку залишилася тільки чашка плодоніжки, а тут іще й листочки. Так що для себе я зробила висновок, що не треба допускати, щоб артишок перезрів, а треба зрізати його молоденьким. І знову у воду з лимоном, і на цей раз бачите, що у мене вже немає тих фіолетових листочків. Артишоки білі, світлі, а руки у мене, як бачите, потемніли. А тепер артишок приготую трохи по-іншому. У миску до сиру, любого твердого, у мене знову ж таки пармезан, додаю яйця, додаю трішечки солі і виделкою вимішую. Можете навіть тут скористатися і міксером. Коли з цього вийшла майже однорідна маса, у муку відправляємо наші готові уже почищені артишоки. Добре їх обмучимо у муці і на ситі стрясемо її. Тоді відправляю артишоки у збиті із сиром яйця.
Обмакнемо з усіх сторін у яйця і на сковорідку смажитися. Ці артишоки на сковорідці щось мені нагадують курячі гомілки. І знову будемо смажити з однієї і другої сторони до готовності артишоків. Звичайно, що переспілі артишоки будуть смажитися довше, а молоді швидше. Але це займе не більше як 3 хвилини з однієї і з другої сторони. Готовність артишоків перевіряємо вилкою. Вони готові. Викладаємо їх на піднос, застелений салфеткою або паперовим полотенцем, для того, щоб вони забрали зайву олію із артишоків. Після смаження артишоки зверху можете посипати сіллю. Ось такі цього разу вийшли у мене смажені артишоки. І знаєте що, друзі? Це дуже смачно. Вони мені нагадують смажену рибу, тільки без запаху. Ну, смакота! А скільки там вітамінів? Кажуть всі, що це вітамінна бомба. Тому не кажу купити, бо надто дорого, але посадити у себе їх можна. Самі бачите, у нас на Україні вони чудово себе почувають. В першому варіанті артишоки теж дуже смачні, але просто треба було їх правильно очистити. Тож, якщо Господь дозволить дочекати нам до наступної весни, садимо всі артишоки, вирощуємо їх і насолоджуємося чудовим смаком смажених артишоків. Бувайте здорові, друзі! І до нового рецепту приготування артишоків. Чекаємо, поки вони виростуть.